Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка «Школа безпеки». Тема сьогоднішнього заняття – безпека руху велосипедиста. Велосипед – це транспортний засіб, який дає можливість не лише швидко дістатися в потрібне місце, а й дозволяє розважатися, потренуватися. Їзда на велосипеді сприяє зміцненню серця, судин, м'язів, легенів, розвиває увагу, швидкість реакції. Перед тим, як сісти на велосипед, потрібно уважно вивчити його, приладнати до себе.
Велосипед має відповідати вашому зросту, щоб забезпечити більшу стійкість під час руху. Щоб їздити було зручно, регулюють висоту сидіння. Вона має бути такою, щоб, крутячи педалі, можна було випрямити ноги повністю. Виїжджаючи з дому, перевірте кермо, чи легко воно повертається, та шини, роботу ручного й ножного гальм і дзвінка. Заборонено керувати велосипедом в наушниках та з мобільним телефоном в руках. Заборонено їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей. Під час руху заборонено триматися за інший транспортний засіб. Дозволено рухатись по проїзній частині на велосипедах особам, що досягли чотирнадцяти років. Велосипедисти повинні рухатись по велодоріжках, а якщо їх немає, по крайній правій смузі проїзної частини. Ваша безпека в ваших руках. Бережіть себе.